Шолом Алейхем. Залізничні історії. Записки комівояжера. Не можна бути добрим. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Не можна бути добрим. Звертається до мене поважний єврей з гулькою на носі і бере у мене цигарку. Чуєте, що я вам кажу? Не можна бути добрим. Через мою доброту, через мою підлу лагідну вдачу я сам собі наробив лиха. Вигодував у себе в хаті гадюку. Дві гадюки. Ось послухайте. Бог допоміг мені зробити добре діло. Він дав мені двох сиріток, дівчинку і хлопчика. Всевишній покарав мене, не дав рідних дітей, і я сам собі взяв чужих дітей. Багато добра їм зробив, вивів у люди, а вони мені тепер відплачують чорною невдячністю. Насамперед мушу вам розказати про дівчинку-сирітку, звідки до мене взялася сирітка. Справа була така. Моя жінка мала колись молодшу сестру, Перл звали її. І ця Перл, треба вам сказати, була надзвичайною красунею. Вони всі гарні. Тобто моя жінка і досі ще гарна. За їхню вроду їх брали заміж без копійки посагу. Але не втім річ. Коли моя своячениця Перл вийшла заміж, люди казали, що їй дуже пощастило, що таке щастя припадає раз у 100 років. І справді, її чоловік, син багатих батьків, спадкоємець діда багача і багача батька та ще дядька бездітного багача, одно слово, самі багачі. Велике щастя! Але не втім річ. Біда в тому, що молодий чоловік сам був казна що. Тобто, взагалі він був навіть досить порядною людиною. Не дурний і не грубіян, освічений і лагідної вдачі, привітний, веселий. Але, розумієте, шахраюватий. Хай він мені простить, він уже на тому світі. Хочете знати, чому шахраюватий? Він любив карти. Але як, думаєте, любив?
Над усе в житті. Задля карт він ладен був 100 верст пішки пройти. Спочатку 66, єврейське око, стукалка, між своїми родичами раз на місяць, довгими зимовими вечорами. Потім пішло і пішло, почав грати з якимись молодими людьми, з гультяями, різними пройдисвітами, гульвісами, ледацюгами. А це ви мусите знати, що де карти, там уже яке завгодно паскудство. Він забув молитися, ходив без шапки, порушував суботній спокій та інші закони єврейської віри. І, як назло, Перл, моя своячениця, була скромна, чеснотлива жінка і не могла терпіти його поведінки та всіх його гарних витівок. Вона, бувало, лежить днями й ночами, уткнувшись лицем у подушку, і оплакує своє молоде життя. Аж поки занедужала, спершу трошки, потім дедалі більше. Чого там розводитись? Перл померла. Але не втім річ. Перл померла і залишила дитину, дівчинку років 6-7. Чоловік повіявся десь аж в Одесу. Він так погруз у картярство, що звів на пси свої гроші, і батькові гроші, і дідову спадщину. Була навіть чутка, що він потрапив у тюрму. Потім він довгий час тинявсь десь, піймав якусь дивну хворобу, і коли помер, його поховали за чужий рахунок. Ось вам сумна історія одного подружжя. А в мене лишилась їхня дочка, бідолашна сирітка на ім'я Рейзл. Я взяв її до себе ще маленьку, бо дітей, бачте, не маю, Всевишній покарав мене. Нехай, думаю, вона буде моєю дитиною. Отже, все начебто добре. Та біда в тому, що все, що надто добре, нікуди не годиться. У іншого дядька така дівчинка-сирітка зростала б на кухні, була б підмогою в хаті, ставила б самовар, виконувала б різні доручення і таке інше. А в мене вона була як рідна дитина. Таке саме платтячко і такі самі черевики, така сама їжа, що і в моєї жінки. Чого вам більше? Вона їла за одним столом з нами. Але не втім річ. Згодом, коли ця Рейзел почала підростати, я віддав її вчитися до писаря. І ніде правди діти, вона була здібна дитина. Тиха, чесна, добра й розумна, і гарна-пригарна. Другої такої не знайдеш у цілому світі. Я її справді любив, як свою рідну дитину.
Але діти, як ви знаєте, ростуть, мов ті печериці. Не встиг оглянутись, ага, час уже думати про весілля. І, як назло, моя племінниця росла просто наче на дріжджах. Висока й гожа, здорова й ставна, гарна, як квітка гайова. Моя жінка помалу збирала для неї посаг, трохи білизни, сорочки, простирадла, пошивки. Я з свого боку іншого й на думці не мав, як дати їй кількасот карбованців приданого. І почалося сватання. Кого пропонують такій дівчині-сиротині? Батьків вона не має, тато був у неї, хай він мені простить, не дуже то порядна людина, і багато сотень карбованців на посаг я не міг викроїти для неї. Треба було знайти їй рівню такого юнака, який міг би її прохарчувати. Де ж знайти такого, коли на хазяйського синка не можна розраховувати, а ремісника я не хочу. Все-таки вона мені доводиться родичкою, дочка сестри моєї жінки. І ось Бог послав мені парубка, приказчика років понад 20, який уже заробляє добру копійчину і знає ціну копійчині, і вже має дещо на чорний день. Одно слово, я переговорив з цим парубком, ага, іде на лад, слово честі. Вона йому дуже подобалась. Поговорив з нею, де там? Кремінь, залізна стіна. В чому річ? Вона не хоче його, він їй не потрібний і все. А хто, кажу, тебе візьме? Барона Гірша внук? Не відповідає, мовчить, як стіна. Втупила погляд у землю і мовчить. Але не втім річ. Тепер я мушу перервати оповідання посередині і розповісти вам нову історію, що стосується тієї таки історії, тобто ця історія і та історія – це одна історія. У мене був молодший брат Мойше Гершел. З ним трапилось нещастя. У мене, як бачите, історія на історії. Пішов він у лазню в п'ятницю і хотів сполоснутися холодною водою, та вхопив ряжку з окропом, не доведи, Господи, вам і нікому іншому, перекинув собі на голову і обварився. Мучився днів 8 і помер, залишивши жінку з однією дитиною, хлопчиком років 6. Пейся звуть його. Проминуло з півроку, і до вдови почали свататись. Це мені дуже допекло, і я пішов до неї, до моєї невістки, і кажу їй: якщо хочеш вийти заміж, віддай мені дитину. Вона спершу трохи маніжилась, буцімто й слухати не хоче, туди-сюди. Одно слово, я її умовив. Вона привела дитину до мене, а сама подалась кудись на Польщу, там вийшла заміж і кажуть, що їй непогано.
Та не втім річ. Отже, благословив мене Бог ще й сином. Я кажу сином, бо я його таки приписав до себе як сина. І хлопчик виявився удатним, навіть дуже удатним. Він мого брата син, і мені не личить його хвалити, але можете мені повірити на слово, що другого такого пейсю, не скажу, що в цілому світі, але в нашому місті, і ще в кількох містах, і в кількох губерніях ви не знайдете. Він уміє все, що хоче. І читати, і писати, і лічити. Може, хочете французьку мову? Він вам розмовлятиме по-французькому. Може, хочете скрипку? Він вам заграє на скрипці. І до того ж він нівроку плечистий, високий, і язичок у нього, і кожний вам скаже, що вдалий. До того я ще даю йому кілька тисяч карбованців посагу, бо він же мого брата син, і приписаний до мене, майже рідний син, можна сказати, і непоганого стану, хвалити Бога. То як, заслужив він пристойної нареченої, скажіть мені? А вже ж, йому сватали дочок найкращих і найповажніших батьків. І запевняю вас, я ще не перебендював. А як же, отак просто віддати такого парубійка? Та не втім річ. Одне слово, кожен ладен зі мною породичатися, шадхенів присилали з усіх кінців. З Кам'янця, з Єлисаветграда, з Гомеля, із Лубен, із Могильова, що в Литві, із Бердичева, із Кам'янки, із Бродів. Мене обсипали золотом. 10 тисяч, і 12 тисяч, і 15 тисяч, і 18 тисяч. Я не знав, куди кинутись. От я й подумав, на чорта мені лізти на чужину, хто зна куди й до кого. Краще, як то кажуть, свій швець, ніж чужий рабин. Але в нашому місті один багатій, а в нього єдина дочка. Він дає їй добрих кілька тисяч карбованців посагу, і сама вона теж дуже хороша дівчина, і батько хоче породичатись зі мною. Чому ж не пристати на це? Шадхенів у нас нівроку двоє. Вони бігають туди й сюди, від мене до нього, від нього до мене і підганяють, щоб ми швидше порозумілися. Їх нетерплячка бере, бо вони бідні, самі мають дочок на виданні і не дуже то молодих, хочуть заробити їм на посаг. Але не втім річ. Коротше кажучи, домовились зустрітися для змовин. Але теперішні часи не те, що колись. Колись сватали дітей поза очі, приходили додому, казали їм «мазл тов» і все. Тепер настала така мода. Треба спершу поговорити з дітьми, щоб вони познайомились і сказали, чи подобаються вони одне одному чи ні. А втім, підказувати їм не доводиться, вони самі познайомляться.
Що ж, тим краще. Покликав я мого хлопця і питаю його, чи подобається тобі, синку, скажімо, така-то й така-то? Він червоніє, як жар, і не відповідає й слова. Хто мовчить, той не перечить, думаю собі. Ніяка відповідь теж відповідь. А що почервонів, мабуть, засоромився. Вирішено було. Отже, що збираємось увечері, спершу, звичайно, у нареченої, а потім у мене. Здається, все гаразд. Печемо пряники і готуємось до урочистої вечері, але не втім річ. Одного разу прокидаюсь вранці, подають мені листа. А звідки лист? Якийсь балагула привіз. Беру листа, розпечатую, починаю читати, мені аж потемніло в очах. Що за лист, питаєте? Ось послухайте. Пише мені мій Пейся, щоб я не гнівався за те, що без нашого відома він поїхав з Рейзел одружитися. Чули таке? І щоб я навіть не пробував, пише він, шукати їх, бо вони вже ген-ген далеко, пише він, звідси. Чули таке? А коли вони, Бог дасть, візьмуть шлюб, пише він, тоді повернуться назад. Як подобається вам такий лист? Ну, про мою жінку нічого й казати. Вона тричі знепритомніла, бо це ж з її вини скандал. Адже Рейзел її племінниця, а не моя. Ось маєш, кажу я, виховала гадюку на своїх грудях. І все, що накипіло на моєму серці, я, звичайно, виклав перед нею, почастував її так, як вона того варта. Але не про те мова. Зайва річ вам пояснювати, ви й самі розумієте, як мені це допекло. Як то беремо чужу дитину, бідну, голу сирітку, годуємо її, збираємося її ощасливити, а вона таке робить, заводить на слизьке сина мого брата. Я гримав, тупотів ногами, волосся рвав собі на голові, мало не збожеволів. А потім я схаменувся. Яка, власне, мені користь з того, що гніваюсь? Чого я досягну тупотінням? Треба щось робити, може, я їх ще перейму і мені вдасться зарадити справі. Насамперед я кинувся до начальства. Підмазав кого треба і заявив, що у мене була племінниця така-то й така-то, що вона мене обікрала, підмовила мого сина, він був записаний у мене як син, та й втекла з ним не знати куди. Після цього я почав сипати золотом, розіслав телеграми в усі кінці світу, в усі міста й містечка в окрузі. І Бог мені допоміг, їх спіймали. Де, гадаєте ви? Недалеко від нас, у маленькому містечку, слава Богу. Коли прибула добра звістка, що їх піймали, я сів з начальством і поїхав просто туди, до того містечка.
Ну, розповідати вам про цю подорож не варто. Я тремтів, боявся, хто їх знає. Може, вони там уже взяли шлюб, і тоді пропала, як то кажуть, корова разом з налигачем. Нарешті ми приїхали. Дякувати Богові, вони ще не взяли шлюбу. Але нова халепа. Оскільки я заявив, що мене обікрали, їх поки що посадили. Посадили? Що ж робити? Я зняв галас, що обікрала мене вона, тобто племінниця, а син, він вважався моїм сином, невинний. Пейсю згодилися випустити, а він раптом уперся. Якщо обікрали, то ми, каже, удвох обікрали. Чули таке? Це вона, негідниця, його напоумила, щоб він таке сказав. От така гультяйка. Ну, можна після цього бути добрим? Можна жаліти бідну сирітку? Та чого довго розводитись? Мені коштувало чимало загорьованих грошенят, поки я звільнив їх. Бо заради нього я мусив її теж витягати. І ми прибули додому. Але не втім річ. Звичайно, я її до себе в хату не впустив. Я найняв для неї квартиру з харчами, таки в її родича на селі, Мойше Бер звуть його, простий єврей, селюк. А мого Пейсю я взяв додому і довго докоряв йому. Чи не соромно? Я тебе приписав до себе як рідного сина, хочу тобі дати кілька тисяч карбованців посагу і зробити своїм спадкоємцем, а ти вчинив мені такий скандал. Який тут скандал, каже він. Вона ваша племінниця, а я ваш племінник, ми одного роду. Чого ти рівняєш себе до неї, кажу. Твій батько був мій рідний брат і поважна людина, а її батько був, кажу, хай він мені простить, шахрай, картяр. Раптом бачу, моя жінка зомліла. Тарарам, гармидер, що сталося? Вона не може спокійно слухати, як ганьблять її родича, сестриного чоловіка. Вони вже обоє, каже вона, на тому світі, і треба їм дати спокій. Чули таке? Але ж він все-таки був, кажу, хай він мені простить, виродком. Вона знов зомліла. Таке нещастя, таке напасть у себе в хаті не можна й словами сказати. Але не втім річ. Одне слово, я мого Пейсю добре прибрав до рук і почав стежити, не випускати його з ока, щоб він знову не встругнув мені якої-небудь витівки. З Божої помоги мені вдалося переконати його, навернути на правдивий шлях, і він нарешті у щасливий час став нареченим.
Наречена була не дуже то поважного роду, проте дочка заможних батьків і посаг, і все, як мені личить. Я був на сьомому небі від щастя. Здається, все гаразд, еге ж? Не поспішайте і слухайте далі. Повертаюсь якось додому з крамниці пообідати, мию руки, сідаю до столу, благословляю хліб, оглядаюсь. Немає Пейсі. У голові промайнула думка. Може, він знову втік? Беруся до моєї старої. Де Пейся? А вона каже, що не знає. Пообідавши, вибігаю до міста, туди-сюди, ніхто не знає. Посилаю посланця на село до родича, до Мойше Бера, довідатись, що поробляє Рейзел. А той відписує мені листа, що вона ще вчора поїхала, сказала, що їде до міста на поминки. Я, звісно, розлютився, вилив усе, що накипіло на серці, як ведеться на жінку, бо це ж через неї усі нещастя, це ж її племінниця. Але не втім річ. Побіг я до поліції, розіслав повсюди телеграми, вирядив людей, сипав золотом. Нема. Як у воду впали. З шкури пнуся, галасую, не тямлю від люті, дарма. Чого там довго розводитись? Проминуло 3 тижні, я мало не збожеволів. Раптом прибуває до мене лист з поздоровленням. Вони, хвалити Бога, одружилися в щасливий час і сьогодні вже не бояться мене. Чули таке? Тепер ніхто вже їх не переслідуватиме, вже не вигадуватиме на них наклепів. Чули таке? Вони люблять одне одного з дитинства і, хвалити Бога, досягли всього, чого хотіли. Ну, а де вони візьмуть на прожиття? Нехай ними не турбуються. Він готується до іспитів, щоб вступити в університет і вчитися на лікаря, а вона вчиться на акушерку. Чули таке? А тим часом вони обоє дають приватні уроки і заробляють до 15 карбованців на місяць. Квартира їм коштує 6,5, 8 вони платять за харчі, а далі як Бог дасть. Чули таке? Ну-ну, думаю собі, ви спершу добре охлянете з голоду, а коли приїдете просити в мене грошей, тоді я вам покажу, хто старший. А моїй жінці кажу, тепер бачиш, кажу, що таке погане коріння. Від такого батька, шахрая, картяра, кажу, хіба може щось народитись путнє? І інші такі ущипливі слова кажу їй, а вона хоч би слово мені у відповідь. Ти ж, кажу, колись зомлівала, коли я тільки згадував твого швагерика, чом ти зараз не умліваєш? Як до стінки. Не відповідає, та й годі. Думаєш, кажу, я не знаю, що ти держиш за ними, що ти з ними в спілці, кажу, що ти причина всьому.
Вона мовчить, ні слова не відповідає. Та й що вона може відповісти, коли почуває, що я кажу святу правду? Вона знає, що це дратує мене. Чим я завинив, щоб за мою добрість мені так віддячити? Але не втім річ. Думаєте, що це вже все? Слухайте далі. Одне слово, проминув рік, листи вони пишуть, але про гроші не згадують ні слова. Раптом мазл тов, вона народила хлопчика і нас запрошують на обрізання. Озиваюся я до моєї жінки. Мазл тов тобі з твоєю втіхою, дуже приємна новина, кажу. І ім'я дасте на честь твого чеснотливого швагерика. Вона нічого не відповідає мені, тільки стала біла, як крейда, одягається і йде геть з хати. Я подумав, вона, певно, скоро прийде. Жду годину, жду дві, жду три, жду чотири, вже смеркається, вже глупа ніч, її нема. Гарна історія, нічого сказати. Чого вам більше? Вона поїхала до них і з того часу, вже скоро 2 роки, не повертається і навіть не думає повертатися до мене. Ви чули коли-небудь таке? Спершу я ждав, може, вона мені напише листа. А коли побачив, що не пише, я їй написав листа. Де це чувано в світі? Куди воно годиться? Що люди скажуть? А вона мені відповідає, що її світ там, де її діти. Чули таке? Що внук, який народився, йому дали ім'я Гершл на честь мого померлого брата Гершла, і він їй дорожчий над усе в світі. Такого, як Гершеле, каже вона, не знайдеш ніде. А мені вона бажає, щоб я дожив до старості у багатстві й пошані сам один без неї. Чули таке? Я, звичайно, пишу їй ще раз і ще раз і погрожую, що не перекажу їй ні копійки, а вона мені відповідає, що не потребує моїх грошей. Чули таке? Я їй відписую знову листа, що позбавлю їх усіх права спадкоємства і залишу всі свої гроші на громадські справи, а вона, не гаючись, відповідає мені, що немає до мене ніяких претензій. Чули таке? Що вона там живе у дітей в пошані, дай Боже надалі не гірше, бо Пейся уже вступив до університету, а Рейзел уже майже акушерка. Вони заробляють уже 70 карбованців на місяць. Чули таке? А щодо позбавлення права спадкоємства, пише вона, я можу все своє майно подарувати навіть сьогодні, кому схочу, навіть на церкву. Чули таке? І закінчує, що я просто божевільний і що цілий світ глузує з мене за те, що я скоїв. Що тут такого поганого, каже вона, коли твого брата син побрався з дочкою моєї сестри? Чим вона тобі не личить, дурний ти йолопе? Чули таке?
Якби ти, каже вона, був тут і подивився на дитину, на Гершеле, як він показує пальчиком на дідів портрет і каже «дідя», ти б, каже вона, сам дав собі 3 ляпаси. Чули таке? Так пише вона мені звідти. Але не втім річ. Ну, скажіть самі, можна жити? Як ви гадаєте? Мало хіба пече мене, коли я ото приходжу додому і блукаю сам по кімнатах між 4 стінами? Підбиваю свій життєвий баланс. Чого варте, скажіть, будь ласка, моє життя на цьому світі? За що мені таке випало? За що судилася мені така старість? За що? Через мою добрість? Через мою дурну лагідну вдачу? Не гнівайтесь на мене. Коли я починаю про це говорити, то з досади у мене сльози набігають, і я не можу, не можу говорити. Ой, не можна бути добрим, чуєте? Не можна бути добрим. 1903 рік. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.